Before the war, I don't think so many people in Sweden know where Ukraine was located.
Ще до війни, думаю, більшість людей у Швеції не знали, де знаходиться Україна.
Усе змінилось 24 лютого 2022 року. Про Україну заговорив весь світ. Йоакім того зимового ранку про повномасштабне вторгнення росіян прочитав у газеті. Разом з дружиною українкою одразу почали виходити на зв'язок з рідними, аби не з новин, а з перших уст почути факти.
My wife, she was in Sweden when the war started.
Моя дружина була у Швеції, коли почалась війна.
So we had to call all the relatives and see how everything was with them.
Ми дзвонили всім нашим родичам, щоб дізнатися, як вони, і дізнатися, що коїться.
And
Ми просили батьків, щоб вони залишили Україну.
no one know what was going on.
Тоді ж вирішили, треба негайно допомагати. Шведи не залишалися байдужими. Багато з них хотіли долучитися до підтримки українців.
The first step that I did, it was I write on Facebook that I collected things.
Перше, що я зробив, написав у Facebook, що починаю збір речей.
So I filled my house with things.
Я заповнив свій будинок речами, потім я позичив будинок сусіда, а потім ще гараж.
Then I borrowed my neighbor's house and filled their things, and then their garage.
Люди приходили до нас і пропонували свої речі.
So we try to collect as much things as possible.
І потім все це я вантажив на причепи.
People come to us and gave, and I had a trailer I took and write in Facebook that please come to this city, I will be there this time, and you can give things for Ukraine.
У Фейсбуці писав, щоб люди приїжджали в місто, де я буду, і могли ще привозити речі для України, людей, тварин і військових. І ця допомога тільки збільшувалась і збільшувалась.
And it was for people and also for animals and the soldiers.
Ми відправили багато вантажівок, чимало бусів, авто для армії.
So that's how we started.
Охочих допомогти ставало більше, і Йоакім з волонтерами заснували благодійну організацію «UkrainaHjalpen». З того часу допомогли тисячам, переселенцям, їхнім домашнім улюбленцям, а головне – нашим захисникам і захисницям. Левова частка допомоги саме на фронт. Їм Йоакім шукає все необхідне, а вони за це шлють вітання і подяки з передової.
В нас з Швецією дуже багато спільного, починаючи від кольорів прапора до минулої історії. Ще раз дякую партнерам. Надзвичайно корисні речі, які вони знаходять і передають, починаючи від дронів з тепловізійним баченням до навушників тактичних, які допомагають захистити вуха військовослужбовців, до зарядних станцій EcoFlow, які допомагають реально з перебоями електрики на передовій. А також побутові речі, як спальні мішки або якісь лежаки, так, які обов'язково стають в нагоді для облаштування загалом побуту військовослужбовців на передовій.
Наступ триває. І, на жаль, ми втрачаємо багато техніки, а особливо дронів і машин. І коли це стається, наша робота буксує. Але завдяки вам, шведським волонтерам, ми отримали все, що нам треба, і ми можемо продовжувати свою роботу 24/7 і нищити ворога.
Йоакім з командою благодійників про запити військових дізнаються від знайомих або ж родичів. Тернополянка Оля познайомилась із волонтером у 2022-му, коли на війну пішов її чоловік. Тоді, каже, її розчулив обсяг допомоги, яку пропонували.
Для мого чоловіка передали спальний мішок і термобілизну. Це було якось так дуже навіть зворушливо, бо тому що такі потреби ми могли самі закрити. Але разом з тим мене запевнили в тому, що я можу до них звертатися. Це була така ниточка надії на те, що є до кого звертатися по допомогу.
І вже наступний запит – це були мобільні телефони для роботи з дронами. Їх потрібно було комплект з 4 штук.
Згодом Оля разом з Йоакімом організували аукціон, теж для підтримки воїнів.
Ми розписували тут гільзи і передавали в Швецію. В Швеції Йоакім виставляв їх на аукціон. Шведи донатили, чи там, як в них кажуть, свішали, і найбільша ставка закривала цей лот, і його купували. 3 гільзи ми продали, і за виручені кошти хлопці наші отримали EcoFlow і дрон Mavic 3, який був дуже необхідний на той момент. Придбати вони за свої кошти не мали можливості.
Чоловік Олі Василь каже, UkrainaHjalpen реагує на запити швидко, і завдяки цьому його бригада доукомплектовується, навіть будучи на нулі.
Нам була гостра потреба в автомобілі. Ну і коли ми зверталися в якісь інші фонди, ніхто не хотів допомогти. Ну, до людей, каже, хто ви такі. А з Йоакіма звернулися, він нам повірив, можна так сказати, пригнав машину до Львова. Вона була в хорошому стані, ми її тільки перекрасили, і вона до сих пір виконує бойові завдання. І зараз недавно відносно він ще одну машину передав, можна сказати, чуть ли не в ідеальному стані. І от таких машин ми потребуємо, щоб їх не ремонтувати, не лазити, в нас немає на це часу і, в принципі, засобів там зараз їх ремонтувати. І дуже вдячні за те, що він це розуміє і присилає не якісь там, а хорошої якості автомобіль.
Власне, досі актуальною і нагальною є потреба українських захисників у транспорті. Тому Йоакім збирає у Швеції гроші і шукає для воїнів автівки на передову. Каже, неабияка допомога і від шведських блогерів.
We have brought last week 5 cars to Ukraine, and this week we will bring 4 more cars.
Минулого тижня ми привезли 5 машин. Цього приженемо ще 4.
And one is already painted by the volunteers here in Ukraine will paint.
Одну вже перефарбували для військових. Це робили волонтери тут, в Україні. Ми підтримуємо різні бригади армії, наприклад, Азов.
And we collect money through Facebook and other social.
Стараємося допомогти якомога більше.
If you have money, you can always find cars.
Якщо гроші є, то знайти машину неважко, але знайти хорошу машину за хорошу ціну складніше.
But to find good cars for good price, it's a little difficult.
Тож я витрачаю багато часу на пошуки машин.
So I spend a lot of time searching for cars also.
А після перемоги України Йоакім планує допомагати з відновленням знищених міст. Та це плани, а наразі дії. Продовжує волонтерити і підтримувати мужніх українців.